Всіх вітаю на каналі, і сьогодні я розповім вам про свою улюблену гру. Я розповім вам про шахи. Шахи – це давня гра спеціальними фігурами на шістдесятичотириклітинній дошці для двох гравців. Це логічна гра, яка поєднує в собі елементи спортивного суперництва і логічного мислення, наукової і художньої творчості. Це вид спорту, одна з найдавніших ігор на землі, яка зберіглася і до сьогоднішнього дня. Справжній вік шахів до сих пір загадка. То їм приписують тисячний рік до нашої ери, то дві-три тисячі років до нашої ери. Але всі зійшлися в одному. Батьківщина шахів – це Індія. Точніше, не шахів, а гри чатуранга. Потім в неї почали грати перси, назвавши по-своєму шатрандж. Саме в перській поемі ми знаходимо першу писемну згадку про гру, де винахід приписують індійському математику. В сьомому столітті Персія Персію захопили араби, а від арабів ця гра шатрандж стала відомою і європейцям. До речі, під час гри говорили «шах», що в перекладі з перської означає король. Це казали, коли атакували короля суперника, а потім казали мат, що з перської вмирати. А ціле речення звучало так: шах, мат, що означає король помер. В п'ятнадцятому столітті гра набула сучасних рис, коли ходи, які існують і зараз, отримали ферзь і слон. До цього часу вони були без руху. В середині дев'ятнадцятого століття виникають перші змагання між гравцями окремих міст і країн, а в другій половині дев'ятнадцятого століття – міжнародні змагання. В тисяча вісімсот вісімдесят шостому році Вільгельм Стейніц переміг Йоганна Цукерторта в матчі, ставши першим чемпіоном світу по шахам. І кожного року тепер двадцятого липня відзначаємо Міжнародний день шахів. Його почали відмічати в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році вперше. Але ця дата не випадкова, бо саме двадцятого липня, але в далекому тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в Парижі під час проведення Олімпійських ігор шістнадцять країн заснували ФІДЕ – це Міжнародна федерація шахів. Отож, першим чемпіоном світу став Вільгельм Стейніц. Це австралійський та американський шахіст. Він якраз увів поняття про позиційну гру.
Другим чемпіоном світу став Еммануель Ласкер, це поляк, який протягом двадцяти семи років був найкращим гравцем світу. Він написав багато книг на тему шахів. Шостий чемпіон – людина епоха Михайло Ботвінник. Він народився за останнього російського імператора Миколи Другого, а помер за першого президента Росії Бориса Єльцина. Він досить пізно прийшов до шахів, вивчав гру за книгами. Восьмий чемпіон Михайло Таль. Це латвійський шахіст. Його відмінними рисами були агресивність у грі, ризик і напад. Десятий чемпіон Борис Спаський, наймолодший гросмейстер за всю історію шахів, отримав цей титул у сімнадцятирічному віці. Але його перевершив одинадцятий чемпіон Бобі Фішер, який став наймолодшим міжнародним гросмейстером у віці п'ятнадцяти років. Тринадцятий чемпіон відомий всьому світу, навіть тим людям, які ніколи не цікавилися шахами. Це Гаррі Каспаров. Він не дозволяв нікому усунути його з королівського місця аж двадцять один рік поспіль. А ось шістнадцятий чемпіон – це нинішній Магнус Карлсен. Це найактивніший чемпіон світу на сьогодні, геній із Норвегії. Особливістю гравця є тонке відчуття психології суперника та використання нестандартних рішень навіть там, де інші б вибрали нічию. Шахи – це королівська гра, тому всім бажаю опанувати її якнайшвидше. До зустрічі на каналі!